Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua. Мене звати Сергій. Сьогодні наступна вилазка на поля. Не дивіться, що там кукурудза. Ми йдемо на інше поле, але тим не менше. Е, холодно. Е, я вам скажу, навіть морозець є, але тим не менше копати хочеться. І надіюся, що сьогодні все ж таки та й поталанить. Тому всі знахідки від чотирьох пошуківців обов'язково вам покажу. А ви вмощуйтесь позручніше. Хто не підписаний, підписуйтесь і будемо зараз копати. Ну і, звичайно, хочу ще раз і ще раз вкотре подякувати тим хлопцям і дівчатам, завдяки кому маю можливість сьогодні трішки розвіятися. Слава Збройним силам України! А ми до копу. Так, там входить Віталя Копатель. І що ви думаєте? У мене перша їхня знахідка за півдня, друзі. Ось так от реалії зимового копу. Фібула. Спинка фібула. І то не ціла. Ось, отака от. Бачите? Ну нічого, продовжуємо далі. Так, друзі, нарешті розколупав і бачу, є якийсь кругляш. Давайте зараз разом з вами його і розколупаємо. Для цього в мене є ножик. Я так от акуратно, щоб не пошкодити. Еть. Дуже замерзша земля. Ух. Ви самі бачите, можете переконатися. Є якийсь кругляш. Ну, в мене підозра, що це п'ять копійок совєтських. Ось. Ось, бачите, розколупав. Ну, давайте я почищу зараз і вам покажу. Е, як і підозрював, п'ять совєтиків. Ось. Які мені зовсім не цікаві, але знову ж таки це кругляк, монетка, яка тут пролежала трохи років. Тому забираємо і продовжуємо далі. Ми вже так обнагліли, друзі, що ми вже аж біля хати ходимо. <laughs> Ні, жартую, нам дозволили. Так, друзі, перейшов я Ну от кут стерню, як бачите. І випадає мені ще одна спинка фібули. Не ціла, ось, але це сто відсотків фібула. Отак от. Сьогодні справді дуже важкий коп. Холодно, вітряно і безрезультативно. Ось, але нічого. Ось і такі мають бути виходи. Тому продовжуємо далі. Скоро будемо їхати, тому, мабуть, це відео буде з двох частин. Їдемо далі. Так, друзі, зійшлися всі до машини, хвастаємося так, своїми знахідками.
Ага, нормально, нормально. Сходка.
Так, отож, Віталій Копатель сьогодні у нас е, переможець копу, срібна фібула.
Накопали, накопатив.
Ось, срібло є.
Срібло є.
Так, ось такий лімес, комодік. Скоріше всього, з дзюрочкою. Один, два, і ще три, ще три фібули. І ще десь там шукає. Так, Влас.
Радянські копійки навіть не показую вам.
Так, три копійочки, дві фібули. Ось якийсь кусок, певно, від закінчення фібули. І,
Тоже радянська, певно.
і радянська, так. Ну і так.
А чи не ховай?
І Віталік сьогодні один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість фібул.
Віталік два. Ти не ховай, да я зніму. Ти теж не
Ну і я дві сьогодні знайшов. О, друзі, ми не розчаровуємося. Це був перший день, тому дивіться другий. Сьогодні вже якесь там січня. Яке там у нас сьогодні січня? Четверте. Ось, виїхали з колегою на коп. Думаю, що всі тернопільські пізнали, де ми є. <laughs> Але тим не менше, погода гарна, сонце світить. Надіюся, що сьогодні ще знахідки будуть, тому що тут вже, як то кажуть, копано-перекопано. Але надія є. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. І, звичайно, дивіться відео до кінця, а ми до копу. Ну що, друзі, є перша на сьогодні знахідка. Ось така от голочка поломана від спинки фібули. Отаке от. Ямка не глибока, Деус працює. Забираємо знахідку і ходимо далі. Друзі, ще разочок вам усім привіт. А, виїхали ось на таке поле. Е, дисковочка. Ось, е, десь там, от бачите, Віталя Копатель ходить. Е, ще там хлопці ходять. Холодно, дуже, але тим не менше. Е, тут е, хлопці говорили, що є і хрестики, і ще там щось, ну таке от. Е, грудки, е, дуже важко їх колупати, але для цього в мене є Друзі, ось ножик, тому зараз будемо з вами розколупувати знахідку, тому що є перша на сьогодні, ну, цікава знахідка. Тому давайте будемо дивитися. Так, друзі, бачите, видніється. Що це може бути, не знаю, але надіюся, що щось цікаве. Підозра на хрестика, тому зараз акуратно постараюся його з цієї грудки ножиком виколупати. Тому дивимося. Хрестик, друзі. Надіюся, що він цілий. Страшно, чесно кажучи, колупати далі. Ось, тому розмерзнеться, покажу вам вже його без, точніше, без грудки. Тому е, ходимо далі, а згодом покажу вам цей хрестик. Так, прийшов до ще одного камрада, друзі. І подивіться, що йому вже попалося. Гарний хрестик ціленький. Ось перстень, шкода, що тріснутий. Так, щиток від, е, від персня, певно, що. Оце щось таке цікаве. Що це може бути? І ще от навершя, так? Від енколпіона.
Енколпіон.
Ось таке от. Ну, красота, красота. Туман. Але, друзі, є якась цікава знахідка. Так. Це би мав бути якийсь амулетик, бачу, є вушко. А що це могло бути? Друзі, підказуйте. Щось цікаве. Щось дуже цікаве. Ну, красота? Красота. Забираємо і ходимо далі. Так, друзі. А це, мав бути, мабуть, що якийсь браслет. Цікаво таке, як... Ну, не може бути срібло в такій патині. Але бачите, є візеруночки. Скоріше всього ж це браслет. Кусочок.
Та й таке. Продовжуємо. Вже е, крокуємо до машини і випадає мені ще наостанок ось таких десять копійок совєтських, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ось. Стан непоганий. Забираємо. І може ще щось до машини. Е, прибор не виключаю, прилад. Може ще щось вилізе. Тому продовжуємо далі. Так, друзі, ми вже підійшли до машини і показуємо свої знахідки. Так, ось одного камрада. Дивіться, які ножики, знаряддя праці. Ось хрестик. І ще один хрестик. Цікавого такого, кльово. Кусочок, кусочок якогось браслета. Ось, так. Влас, дивіться. Ну, я показував того персня. Так, хрестик. <laughs> От і два браслети крутих.
Ні, ну в тебе ще нього влас.
Ну, кльово, кльово. Так, і ще, ага, від енколпіончика.
Сьогодні вообще капець.
Так, дві пряжечки. А от дивися. Казав, що нічого не знайшов.
Ну, як навалив, то навалив.
Нормально. Так, і Віталя. От, нормально.
Він скажи, що там в тебе?
От, до речі, дуже, дуже кльово.
Ніфі... Це за сьогодні все?
Трошечки в такому стані, але гарна підвісочка.
Що чорне тут?
Ось. Ну і моє. Так, ну ви зрозуміли, ще в грудочці хрестик.
Бляха, ти такого ножа, я собі сьогодні чотири ножа виломав, всі ломані, всі.
Ще щось в грудочці є, не знаю що. Так, і це, до речі, друзі, від книжки запоночка, як її там називають, ну, закривачка. Ось, отаке от.
А давай вже поїдемо.
Ну нічого, ще хрестика доставлю до, до відео, та й таке. Тому дякую всім, хто був зі мною до кінця. До наступної зустрічі.